Знаєте, що є найпопулярнішим предметом меблів у будинку? Так, це диван. Він може бути в будь-якій кімнаті, вітальні, спальні, навіть на кухні. Широкий чи компактний, м'який чи жорсткий, однотонний чи яскравий, диван робить наше життя затишнішим, комфортнішим і навіть веселішим. А тепер уявіть, які неймовірні дивани придумали дизайнери. Давайте подивимося на найкрутіші з них. 1. Диван із плюшевих ведмедиків. Уявіть собі диван, зшитий з десятків м'яких іграшок. Він виглядає як справжня казка. Але готуйтеся до того, що пилосос стане вашим найкращим другом, адже плюш треба постійно чистити. 2. Диван гора. Дизайнер Гаетано Песке так полюбляє гори, що вирішив перенести їх прямо в інтер'єр. Його дивани настільки реалістичні, що, здається, ось-ось почуєш шум водоспаду. 3. Диван місяць Луун Бленч. Цей витончений диван зроблений з гліцинії, красиво, але навряд чи зручно. Швидше арт-об'єкт, ніж місце для відпочинку. 4. Диван чаша. Уявіть дерев'яні рейки, вигнуті під різними кутами, а всередині м'які подушки. Ідеально для вечора з книгою та чашкою гарячого чаю. 5. Диван для кішок і людей. Корейський дизайнер Сен Джі Мун створив диван з тунелем всередині. Ваш улюбленець може ховатися там, а ви класти руку на підлокітник. Ідеальний симбіоз. 6. Дивани, які викликають питання. Йонас Юргайтіс робить дивани, які виглядають ну, як завгодно, але не як звичайні меблі. Його творіння точно не залишать вас байдужими. 7. Диван, який повторює форму тіла. Класика, але з сюрпризом, цей диван підлаштовується під ваші вигини, щоб ви відчували себе максимально комфортно. 8. Диван попкорн. Увімкніть його в розетку, і він розкриється, як кукурудза в мікрохвильовці. А якщо не сподобався, просто змініть форму. 9. Диван квітка. Пелюстки можуть стати підлокітниками або підставкою для ноутбука, а якщо відкинути спинку, отримаєте ліжко. Краса та функціональність. 10. Диван з автодеталей. Для шанувальників ретро-авто диван із запчастин автомобілів 60-х виглядає як справжній музейний експонат. 11. Підвісний диван. Легкий, ніби парить у повітрі, але витримує аж 500 кілограмів. До нього йдуть два крісла, ідеально для незвичайного відпочинку. Який диван вас вразив найбільше? Можливо, ви вже мрієте про щось подібне у своїй оселі.